В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято і чуємо з Євангелія, як наш Господь Ісус возноситься на небо. Ну і можемо собі подумати чисто по-людськи, нормальною думкою, нащо Він то зробив? Нащо? Як Він є тут, Він по землі ходить, говорить добрі речі, робить добрі справи, зціляє, помагає та й воскрешає навіть. От би Він лишився тут на землі дотепер, а лишився би, тому що Він безсмертний, тіло його вже не вмирає, тому зараз би Він був між нами. То оце би добре було, оце би було супер. Нащо Він возноситься на небо? Ну і перше, хоча Він вознісся, то Він нас не покинув. Дивіться, ось Його слово. Ось це Його слово, не людське слово, а Слово Ісуса, Слово Боже, яке промовляє до кожного з нас, яке актуальне завжди і до кожної людини. Це не просто я читаю чи хтось другий, це Бог звертається до тебе постійно. Наш Господь є, і ти можеш до нього доторкнутися. В Євхаристії Він є, це той самий Ісус, той самий Господь. Наш Господь дасть, за 10 днів ми будемо святкувати зіслання Святого Духа, Духа Свого Святого дає нам, щоб наше серце відчувало Його, щоб наше серце говорило з Ним, спілкувалося з Ним. Тому, хоч Він вознісся і Він є там, праворуч Бога Отця, то Він є і тут. Він далі продовжує бути тут між нами. Друга річ. Ще раніше він своїм учням говорив і каже, що я піду туди, додому Отця свого, щоб приготувати вам місце. Місце приготувати. Розумієте, що наш Господь, він не просто там сидить і просто сидить. Не просто він там сидить. Він готує для тебе місце. Чудове, прекрасне, неймовірне місце. Уяви собі найкраще місце, де ти був, чи де би ти хотів бути. То помнож його на мільйон, на мільярд і так далі. Отам є найкраще місце, неймовірне місце, яке навіть ми собі можемо уявити. І тепер, як ви десь йдете, чи в то місце приїжджаєте, перший раз приїжджаєте, то ви нічого не орієнтуєтесь. І ви потребуєте, щоб хтось десь щось підказав і так далі. То уявіть собі, що в то місце, Вас буде зустрічати не хто-небудь, а буде зустрічати Ісус, Господар того місця буде вас зустрічати. Візьме тебе за руку і скаже: слухай, дитино моя, сину мій, доню моя, ось отут я приготував тобі місце. Оцим я займався весь цей час, щоб тобі було зі мною добре. Добре було. Ну і третє. Наш Господь Ісус, возносячись на небо, Він передає свою місію учням. Він передає свою місію апостолам. Те, як Він говорив, те, як Він вчив, те, як Він помагав людям, те, як Він зціляв, те, як Він любив. То Він каже: дорогі мої учні, тепер ви це робите, тепер це ваша місія, тепер ви маєте це зробити. І немає плану Б, немає запасного плану, як розказати про Ісуса чи про ті речі, які Він робить. Немає запасного плану. На вас покладаюся, учні мої. Ви це зробите. Як зробите, так зробите, але ви це зробите. Бо немає іншого плану. І так само, як Він возносився на небо і казав це апостолам, так само Він каже мені і тобі, нам, ми його учні. І Він каже, ось на тебе покладаюся, тобі довіряю, щоб ти говорив те, що я говорю, щоб ти робив те, як я роблю, щоб ти любив інших, так, як я люблю. Нема плану Б, нема. Це ти, саме ти є той, який покликаний передавати цього Ісуса іншим людям. І тут не треба бути апостолом Петром, чи апостолом Павлом, чи ще якимось апостолом. Треба бути собою. Треба бути самим собою на тому місці, на якому ти є. Там, де ти є, те, що ти робиш, ті служіння, які маєш, ті покликання, які ти реалізовуєш. От там, на тому місці, будь собою і передавай цього Ісуса. Люби, так якби Він любив ту людину, яка є поруч біля тебе. Тому наш Господь Ісус, возносячись на небо, і сьогодні ми радіємо, бо учні раділи, що Він возноситься на небо. То вони знають, що Він вознісся, але є з нами, ми не самі, не покинув вас сиротами, каже Господь в іншому уривку. Він вознісся туди, щоб приготувати місце. І Він вознісся туди, щоб, будучи в мені, говорити до інших, будучи в тобі, говорити до всіх нас.
Господи Боже наш, в сьогоднішній день Твого Вознесіння, коли Ти сідаєш праворуч Бога Отця на своє законне місце, Ти сідаєш, то, Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, усвідомлення, розуміння того, що Ти нас не покинув, Ти далі продовжуєш бути разом з нами. Ти готуєш для нас чудове, неймовірне місце там. І, Боже, просимо Тебе, дай нам Твої благодаті, щоб через нас Ти говорив, проповідував, підтримував, любив, зціляв інших. Амінь. Слава Ісусу!
Слава.